Вітаю, друзі, на нашому сантехнічному каналі. Нещодавно зробив знайомій людині насос в криницю. Зробив, значить, опустив насос в криницю, вивів трубку, під'єднав, коротше, це все зробив для поливу. Але знову ж така ситуація, як попередня, як з полицями у мене. Попросили, кажуть, така стара накривка на криницю, давай спробуємо зробити її якусь гарну. Ну, знову ж таки, знайома людина, відмовити не можу. І я, коротше, зробив. Ось таку накривку зробив на криницю. Зараз я вам покажу. Ось така накривочка. Ось так вона виглядає. Ось так. Тут зробив під'єднання шланга, там вібраційний шланг стоїть в криниці, погружний. Тобто він просто на переноску під'єднується, вмикається. Але справа в тім, що не зміг відмовити. Прийшлося. І зробив ось таку накривочку, як вам зацініть, будь ласка. Давайте з усіх сторін подивимось. Ось така. Ручок ніяких не робив. Відкривається просто. Ось у нас з профіля зацепи. Ось воно так пальчиком підхватив, відкрив собі. І ось всередині відеречко там стоїть. Стоїть арматура, фіксує цього насос на крючку собі спокійно. Це все всередині гарненько зробив, обшив, дерево пошліфував. І ось так ми маємо. Так що якось так, друзі. Якщо сподобалось, ставимо вподобання.